Мальовничі пейзажі Галичини, натюрморти та портретні роботи. Українські художники відкрили другу пленерну виставку в Музеї мистецтв Прикарпаття. Передувала її виїзна мистецька зустріч в селі Більшівці. Приймали пленерників отці-францисканти в монастирі. Художники, в свою чергу, відплатили мистецьким дарунком.
Двоє художників нам намалювали образи дуже гарні. Портрет Івана Павла Другого святого і блаженного Якова Стрепа наш, це францисканець, він був єпископом галицько-львівським на наших землях. Дуже знана постать, особа. І ми дуже вдячні, чекаємо, так як вже сказали, на наступний пленер, який буде, щоб він був ще кращий, міжнародний.
В Галицькому районі виїзний мистецький захід тривав упродовж десяти днів. Після цього свої полотна художники виставляли у Львові. Тепер завітали до Івано-Франківська.
Було запрошено десять художників з шести областей України, саме Закарпаття, Тернопільщина, Івано-Франківщина, Львівщина, Харківщина і місто Київ. Художники працювали впродовж десяти днів і, як на мене, попрацювали дуже плідно. Я навіть би виставку цю назвав «Вибране», тому що було намальовано біля ста робіт, а тут представлено половина.
До пленеру долучилися митці з шести областей України. Наступного року планують зробити захід міжнародним. Про свою участь у проєкті вже заявили китайські художники. Учасники пленеру кажуть, такий обмін досвідом розширює кругозір митців.
Воно важливо, що саме спілкування, різні школи, бо кожен закінчив якийсь інститут в різних, можна сказати, в країні. Щось можна в них підхід побачити, їхнє мислення в роботах.
Пленерна виставка має власну брошуру. Видати її допомогли меценати. Виручені кошти від продажу буклетів використають на реставрацію художніх творів Музею мистецтва Прикарпаття. Їх налічується більше півтори тисячі. Віра Лучин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.